Національна гвардія України представляє. Сьогодні в програмі тепловізорний приціл Ті Ті Дабл ю Ес, який дає змогу вражати противника, не дивлячись на обмеження видимості. Чи може поранений боєць самотужки надати собі першу медичну допомогу і при цьому вести бій? І як організовується повноцінне, своєчасне та безперебійне харчування військовослужбовців? Та унікальний літак Ан сімдесят два П – справжнє диво заводу Антонова, який допомагає рятувати життя наших бійців. Якісне виконання бойових завдань потребує якісного технічного оснащення. Часто доводиться вести бій з ворогом у складних погодних умовах та в умовах ночі. Для подібних завдань існують тепловізорні приціли, що дають змогу вражати противника, не дивлячись на обмеження видимості. Одним з таких є Ті Ті Дабл ю Ес – американський тепловізорний приціл.
Снайперский комплекс калибра восемь и шесть миллиметров украинского производителя является лицензированной копией э, снайперской винтовки швейцарской компании Brügger и Thomet. В данной модели предусмотрена установка термального прицела T T V S э, американского производителя. Данный, э, данный термальный прицел дает э, все возможности пользователю, скажем, использовать технологические достижения американского производителя. В данном прицеле э, оптика является от немецкого производителя, электроника американского, американского производителя. Сочетание это дает хорошее качество изображения. Плюс ко всему, этот данный вид прицела очень э, легок и прочен. На, э, для сравнения, если взять э, снайпер, э, ночные снайперские прицелы советского производителя, вес которых составляет два и два килограмма, э, ширина, например, достигает сорока девяти и высота девятнадцати сантиметров. Данный прицел весит один и четыре килограмма, длиной двадцать шесть сантиметров и высотой семь. То есть мы видим, по габаритам он занимает в два раза меньше.
Пристрілка даного прицілу відбувається за допомогою спеціального меню і займає не більше хвилини.
Пристрелка данного вида э, прицела приводится. Здесь заходим в специальное меню при помощи курсора. Э, при помощи кнопки Power мы его включаем. При помощи Enter входим в меню быстрого доступа, которое у нас э, представлено в виде иконок. И при помощи курсоров выбираем сначала э, вид подменю, в котором мы производим внесение данных корректив.
То есть при помощи Enter нажали, вошли, выбрали прицельную метку, зафиксировали, то есть внесли в память прицела. И приводится к, на определенное расстояние, которое наиболее, скажем так, используемое. То есть если идентифицировать человека можно на шестьсот метров, то стандартно это там сто, двести, там триста, до шестисот метров, которые вносятся эти поправки в память.
Кріпиться пристрій на планку Пікатінні автомату. В прицілі Ті Ті дабл ю ес немає рухомих частин, на які б могла б вплинути віддача, а електронний зум додає наближення оптики до тридцяти шести іксів.
Прицел э, ти ти дабл ю эс позволяет э, пользователю обнаружить транспортное средство на расстоянии пять километров, распознать его на расстоянии два с половиной километра, идентифицировать транспортное средство один и один километра. Соответственно, в свою очередь, человека можно распо-, э, обнаружить на расстоянии два с половиной километра, распознать его на один и один, а идентифицировать как личность на расстоянии шестисот метров. Представлены образцы стрелкового, э, представлены образец стрелкового оружия, а также термальные прицелы и оптические прицелы находятся на вооружении, э, подразделений эм вэ дэ, эм вэ дэ, Национальной гвардии, Министерства обороны Украины.
Даний тепловізорний приціл є чудовим помічником для снайперів Нацгвардії. Війна війною, а обід по розпорядку. Одним із основних аспектів забезпечення якісного виконання службово-бойових завдань підрозділами Національної гвардії України є організація повноцінного, своєчасного та безперебійного харчування військовослужбовців.
В залежності від умов виконання службово-бойових завдань підрозділами Національної гвардії України є такі основні види забезпечення харчуванням особового складу. По-перше, це організація харчування особового складу в стаціонарних їдальнях військових частин підрозділах. По-друге, це доставка гарячої їжі до місць виконання службово-бойових завдань та приймання їжі в спеціально пристосованих для цього приміщеннях. По-третє, це організація самостійного приготування їжі в місцях несення служби в спеціально обладнаних з цією метою приміщеннях. І останній спосіб – це забезпечення особового складу повсякденними наборами сухих продуктів.
Приготування гарячої їжі в польових умовах здійснюється шляхом розгортання польових продовольчих пунктів. Для цього використовуються технічні засоби для приготування і транспортування їжі в польових умовах.
Кухня причіпна ка пе сто двадцять п'ять, за допомогою якої здійснюється приготування гарячої їжі в зоні проведення антитерористичної операції. До е, складу кухні входить е, три е, термоса з нержавіючої сталі е, вмісткістю п'ятдесят п'ять літрів. Також е, в комплект входить жаровня, на якій е, проводиться пасерування овочів. Значить, е, за допомогою даної кухні ка пе сто двадцять п'ять здійснюється приготування їжі на особовий склад в кількості ста двадцяти п'яти військовослужбовців. Значить, час закипання води на рідкому паливі порядку п'ятдесяти-шістдесяти хвилин, час закипання на твердому паливі вісімдесят-дев'яносто п'ять хвилин. Такі основні тактико-технічні характеристики зазначеної кухні.
На блокпостах та взводних опорних пунктах здійснюється самостійне приготування їжі штатним або позаштатним кухарем. Для цього особовий склад забезпечується продуктами харчування, водою, необхідним посудом та інвентарем та кухнями переносними, в залежності від кількості особового складу.
Приготування їжі на блокпостах та взводних опорних пунктах здійснюється за допомогою малолітражних кухонь ем ка десять та ем ка тридцять. Кількість особового складу, яка може з неї, за допомогою неї харчуватися, це десять військовослужбовців. Кількість котлів, які входять до складу малолітражної кухні, три котла місткістю п'ять літрів, виготовлені з алюмінію. Значить, також входить до складу маленька жаровня. Доставка їжі у разі, якщо неможливо організувати приготування гарячої їжі на блокпосту або на взводному опорному пункті, здійснюється за допомогою термосів Т Н тридцять шість та Т В Н дванадцять. Значить, місткість котла Т Н тридцять шість тридцять шість літрів і безпосередньо Т Н дванадцять, Т В Н дванадцять дванадцять літрів.
Та не завжди є можливість харчуватися гарячою, свіжоприготовленою польовою кухнею. Бійці також забезпечуються повсякденними наборами сухих продуктів.
Особовому складу видаються повсякденні набори сухих продуктів, термін харчування яких не повинен перевищувати три доби. Значить, ну, ми можемо один відкрити. До складу повсякденного набору сухих продуктів окремо розфасований сніданок, обід та вечеря.
Значить, до складу повсякденного набору сухих продуктів е, входять е, галети з борошна пшеничного першого сорту, консерви м'ясо-рослинні, е, консерви м'ясні, е, мед натуральний, кава розчинна, чай натуральний, цукор, серветки пап- паперові та е, сал- серветки гігієнічні вологі. Такі основні компоненти, які входять до повсякденних наборів сухих продуктів.
Харчування особового складу здійснюється з алюмінієвих армійських казанків або з одноразового посуду. Що ж, головне, щоб наші захисники несли свою службу сумлінно та залишалися ситими і обов'язково поверталися до власних домівок, де на них чекатимуть рідні жінки та повні казанки домашнього борщу. Ми вже проводили вам курс першої медичної допомоги в бойових умовах, долаючи червону та жовту зони на шляху до транспортування пораненого. Та не завжди пораненому є можливість відразу надати допомогу, не заподіявши шкоди собі та виконавши завдання. В такі моменти боєць змушений сам надати собі першу медичну допомогу і по можливості вести бій, або ж чекати на порятунок. Бійці в червоній зоні. Лунає вибух і є один поранений. Але до бійця нереально дістатися через шквал куль противника. Перше, що необхідно, це встановити контакт з потерпілим.
Ша, що там? Ранено! Куда? В руку! Жгут наложить можешь? Попробуй!
Якщо потерпілий здатний на самодопомогу, потрібно продовжувати вести бій, допоки не буде можливості для транспортування потерпілого. Кожен боєць має при собі індивідуальні засоби медичної допомоги, що знаходяться в нього в аптечці. Найперше, що може зробити боєць, це накласти на уражену кінцівку давлючий джгут. Накладати необхідно якомога вище кінцівки, аби перетиснути анатомічний пучок. При нескладних ушкодженнях часто боєць може далі вести бій. В іншому ж разі, при можливості необхідно дістатися укриття або ж чекати на допомогу побратимів.
Визначаємо стан пораненого, його можливу діяльність чи необхідність в його транспортуванні. У жовтій зоні ми ще раз перевіряємо джгут і при необхідності накладаємо ще один, дещо нижче. У Національній гвардії використовуються два види джгутів.
На даний час на забезпеченні гвардійців знаходиться жгут Есмарха. Що стосується цього жгута, він є дуже, тобто він гарно зупиняє кровотечу, але так як він виготовлений з гуми, він має декілька таких негативних в нього є моментів, які пов'язані з тим, що гума, вона е, під дією природних факторів, вона змінює свої властивості, вона стає така еластична, пружна, і коли ми захочемо цим жгутом скористатися, він може порватися. І своєї дії тоді виконувати не буде. Крім даного жгута, на озброєнні е, зараз з'являються жгути, які активно використовують країни НАТО. Це в даному випадку, якщо такий жгут, це жгут КЕТ. Він, звичайно, відрізняється е, від жгута Есмарха, але так як він виготовлений не з гуми, тому, скажімо так, погодні умови на нього не діють, і він може е, до, знаходитися на обмундируванні військовослужбовця або в аптечці, або в тому місці, з якого військовослужбовцю буде найбільш простіше і швидше його, він зможе його достати і примінити. Що стосується е, жгутів КЕТ, їх там великий, велика перевага над жгутами Есмарха є в тому, що, по-перше, вони не рвуться, вони є більш міцними, і, по-друге, наявність закрутки, яка дозволяє більш ефективніше зупинити кровотечу, дозволяє військовослужбовцю самостійно через певний час її відпускати для того, щоб відновлювалося кровопостачання в кінцівці, і щоб, якщо не буде можливості зняти джгут на протязі двох годин, щоб військовослужбовець свою кінцівку при подальшій евакуації її не втратив, якщо не буде можливості одразу доставити його до лікувального закладу.
Але в екстремальних умовах джгутом можуть слугувати і хустинка, і ремінь. Будь-що, що може достатньо перетиснути руку для повної зупинки крові. Транспортування постраждалих відбувається не тільки наземним транспортом, а й по небу, спеціально оснащеними гвинтокрилами та літаками. Сьогодні ми покажемо вам Ан сімдесят два П в санітарному варіанті, котрий є на забезпеченні Національної гвардії України.
Мы находимся на борту военно-транспортного самолета Ан семьдесят два П, который находится на вооружении Национальной гвардии Украины с две тысячи четырнадцатого года.
Хочу отметить, что Нацгвардия является единственным эксплуатантом на Украине воздушных судов данного типа. Ан семьдесят два П предназначен для перевозки и десантирования личного состава и грузов. Может использоваться в двух вариантах.
Цей літак сконструйований на українському заводі Антонова. У транспортному варіанті може перевозити сорок осіб або п'ять тонн вантажу, а у санітарному – шістнадцять поранених пасажирів.
Э, На сегодняшний день э, борт используется по назначению. В основном это эвакуация раненых из зоны антитеррористической операции и доставка медикаментов в зону АТО. На данный момент э, салон самолета Ан семьдесят два находится в санитарном, э, в санитарной комплектации. На борту самолета расположено шестнадцать носилок для раненых. Также самолет оборудован местом фельдшера-спасателя, который находится непосредственно рядом с ранеными. Ну, особенности этого самолета от его конкурентов: он может выполнять э, взлеты и посадки с коротких площадок. Вот я повторяюсь, в том числе из э, грунтовых необорудованных площадок. Пилотажно-навигационное оборудование позволяет выполнять полеты днем и ночью в простых и сложных метеорологических условиях. Эксплуатационный ди- диапазон температур данного воздушного судна от минус шестидесяти до плюс сорока пяти градусов Цельсия. Максимальная дальность полета составляет три тысячи пятьсот километров. Максимальная высота полета составляет десять тысяч пятьсот метров. Э, Данное воздушное судно может развивать скорость до семисот километров в час.
Цей повітряний човен здатен дістатися від будь-якої точки нашої країни за годину часу. Здатен виконати своє головне завдання – врятувати поранених бійців.